Зараз ми на сесії Київради проголосували про призупинення виплати зовнішнього боргу. Ще в дві тисячі п'ятому році були взяті кредитні зобов'язання, зовнішні кредитні зобов'язання, і сплата цих кредитних зобов'язань стікає шостого листопада. Розуміючи дуже складну ситуацію, економічну ситуацію, ми виходимо виключно з інтересів громади і Києва, і киян. Ми зараз готуємось до нового опалювального сезону. Для нас є пріоритетом підготовка до зими. Зараз тривають переговори з зовнішніми кредиторами, і ми сподіваємось, що в найближчі часи ці переговори пройдуть. На цих переговорах, переговорах ми відстоїмо виключно інтереси міста Києва, киян і обов'язково зразу проінформуємо про хід переговорів. Ми отримали місто дуже складної ситуації, ми погасили заборгованість по заробітній платні, по енергоносіям. Ми знайшли великі кошти і виплатили більш ніж мільярд гривень по внутрішньому боргу. Я дав сьогодні спеціальне доручення до відділу внутрішнього аудиту для того, щоб представити громаді, скільки боргів, в які роки були взяті, на яких умовах, на що потрачені, де ці гроші. І обов'язково в ближчі часи зможемо вас проінформувати, зможемо проінформувати громаду по тому питанню, яке ви зараз мені задали.